Всі сиділи дуже сильно на нервах в тому укритті, деякі дівчата взагалі зі сльозами, руки тряслися.
Повітряна тривога, яку оголосили просто за п'ятнадцять хвилин до початку тестування, могла зірвати плани випускниці. Максимально допустима її тривалість – одна година п'ятнадцять хвилин. Інакше складання мультипредметного тесту довелося б відкласти.
І буквально за п'ять хвилин до вичерпання часу нам сказали, що відбій тривоги. Ми швиденько просто бігли по всіх аудиторіях, нас розсадили, швидко прочитали інструктаж і такі сказали: ось беріть, пишіть, у вас є дві години. І просто треба було максимально зі стану якогось паніки, розгубленості переключитися на роботу.
Якщо більше цього періоду, то друга зміна, яка має бути потім, вона не встигає пройти в свій час, і ми не можемо тримати більше дітей. Якщо тривога тривала більше години п'ятнадцять, то діти не повертаються в аудиторії, вони до кінця тривоги чекають в укритті, але тест зупиняється, і тоді вони мають зареєструватись на додаткову сесію, яка буде в кінці серпня.
Яніна Тимошенко запевняє, на вступ це жодним чином не впливатиме. І поки в Чернігові такої ситуації не виникало. Цього року все пішло шкереберть, констатує Анна. Дівчина-відмінниця. З початку навчального року найбільше готувалась здавати тестування з англійської мови.
У мене кожного дня була практика в англійській мові, тобто десь по годині-дві на день, це сто відсотків була, плюс школа, уроки, які кожного дня відбувалися, і до репетитора ще ходила.
Через активні бойові дії Анна була вимушена виїхати до Польщі. Там у квітні дізналась, що цього року складатиме мультипредметний тест лише з трьох предметів – української мови, математики та історії України. Каже, останній предмет готувала самостійно, без репетиторів, за допомогою інтернету.
Всякі вебінари, які на доступних в Ютубі платформах були, перечитувала конспекти за минулі роки, які нам в школі давали, і в основному всю інформацію ми самостійно вивчали. Тобто у нас були вчителі, які допомагали нам в школі, тобто проводили додаткові заняття ще, зум-лекції.
Результати тесту Анна побачила відразу. Вона набрала максимальні шістсот балів.
У мене дуже почали трястися руки, там треба було, коли виходити з аудиторії, підписати, що наче ти здав, а я ручку просто <laughs> тримати в руках не можу, тому що все ходиться так, от вона впала один раз. Ну, це було неймовірно.
Останні два роки Анна не мала вільного часу. Паралельно з навчанням дівчина професійно займається моделінгом, бере участь у зйомках та показах та впевнено спростовує стереотип, що краса й розум не поєднувані.
Всі дівчата, з якими я працювала, у них там або бакалаврат з економіки, <laughs> або там лінгвістика. І тобто усі вони закінчували якісь вузи. Я не зустрічала жодної людини, яка б е, не була освіченою.
Сама Анна вступатиме до Київського вишу на економічну спеціальність. Аліна Клименко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.